Я трошки розкажу вам про те, як справа Yanukovych перемагає, ну, Yanukovych, Медведчука, Рабіновича і навіть Кучми перемагає досі в нинішній владі. Це дуже цікавий фактор. Він дуже безпосередньо зі мною пов'язаний, безумовно, і пов'язаний з мовними процесами, які відбуваються, з нашим вступом в Європу, з нашим конфліктом з Росією. Але все це, ну, як по нотам розписано, як наша влада підіграє Росії. Ну, це просто, ну, дивовижна історія. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Я вас дуже прошу на нього підписуватись, поширювати, лайкати, коментувати, але не обов'язково прямо зараз. Можете додивитися до середини хоча б цей матеріал. Дякую вам. Так от, зараз всі пишуть про те, що за рішенням Конституційного суду парламент має розглянути зміни до перекладу Хартії мов, яку ми ратифікували, для того, щоб внести там її певні зміни і так далі, і так далі. Бо так вирішив Конституційний суд, і бо ця хартія по перекладу не є ідентичною тексту, тому тексту, який був в самій хартії. І причина, як взагалі Конституційний суд таке рішення прийняв, розкажу вам коротко. Як ви пам'ятаєте, в 2019 році Верховна Рада прийняла мовний закон. Я голосував особисто за нього, тому я вважаю, що це якби частина моєї відповідальності за те, що відбувається зараз, і як про це треба розказати. Значить, після того, як цей закон був проголосований, його вирішили збити. І для того, щоб його збити, використали такий метод. Вони подали в Конституційний суд для того, щоб визнати Конституційний суд за допомогою цього суду, що закон не відповідає законам, Конституції і так далі. Чому? Тому що ми, мовляв, уклали хартію про мову національних меншин, і оскільки ми її підписали, ратифікували, то ми повинні дотримуватись оцих прав, ну, зберігати мову національних меншин. І все би нічого, тільки нема такої хартії мови національних меншин. Суд довго розглядав цю справу з 19 по 21 рік, і в 21 році прийняв рішення, що треба відмовити в цій неконституційній вимозі, і зобов'язав Кабмін внести в парламент зміни до цієї хартії, тому що до перекладу хартії. Бо ну, просто так взяти, внести зміни до ратифікованого документа не можна, але можна його внести, бо суд конституційний цього вимагає. А в чому там річ? А річ от у чому, що коли йшлося про міноритарні мови, Це переклали як мову національних меншин. Що таке міноритарна мова? Ну, припустимо, це у нас є кримські татари. У кримських татарів є своя мова. Вона дуже маленька, їх дуже мало самих по собі, і тому цю мову ми маємо берегти, бо такої мови більше ніде немає. Можливо, якщо говорити там про русинську мову, якщо вона і визнати її як окрему мову русинську саме, можна говорити про збереження цієї мови, тому що її більше ніде немає. Можливо, ще існують якісь мови. Я би, ну не знаю, там який список є, але цікаво, що у нас існує старогрецька мова. Тобто ці хлопці і дівчата, які греки у нас в Україні, вони не говорять сучасною грецькою мовою, вони не розуміють навіть греків, вони говорять своєю особливою мовою, навіть підручники грецькі сюди привезти не можна, бо тут збереглась ота стара мова, якою вони говорили, коли вони сюди приїхали. Ну, там, сотні років тому, кілька сот років тому. І, можливо, ще якісь мови існують, які треба берегти. Я не спеціаліст в цьому, але ключове, що держава зобов'язується міноритарні мови оберігати, допомагати, сприяти, тобто ті мови, у яких дуже мало носіїв і які дуже важливо зберігати. І от, а у нас це перетворили в мову національних меншин. І що тоді виходить? І тоді виходить, що ми повинні зберігати і охороняти російську мову, молдавську мову, білоруську мову. Тому чого? Тому що у нас є білоруси, молдавани і росіяни, і, мабуть, угорці, і, мабуть, румуни, яких тут тисячі, сотні тисяч, а деякого і мільйони. І у них є свої держави, які розвивають свою мову, інвестують в неї, допомагають, сприяють, там є інститути і так далі, і так далі, які це все. А Україна повинна з якоїсь ради берегти цю мову. Ну, умовно кажучи, у нас є люди, які говорять французькою мовою, англійською мовою. Тобто, виходить, що Україна повинна оберігати, сприяти розвитку англійської мови і французької мови, чи німецької мови. Ну, тобто, абсолютно безглуздо. А давайте подивимося, що у нас зараз мігранти є з усіх там з Сирії є, там із інших країн. Тобто, якщо в Україні існує мігранти, їх може існувати по 10 мігрантів з кожної країни і з кожної мови, Україна повинна берегти, лілеять і так далі ці мови, якщо, припустимо, є цілий арабський світ, який цю мову розвиває як може і так далі, і так далі. Ну, тобто, це безглуздо. Але тоді, в 2003 році, Yanukovych, Кучма і вся компанія, яка тоді була при владі, вони саме так потрактували цей закон. Можливо, це тому, що були вибори, можливо, не хотіли сваритися з Росією, не знаю, з чим це було пов'язано, але вони отак переклали, як мову національних меншин. І ви всі чули мільйон разів цей вислів «мова національних меншин». Так от, не існує такого поняття в цій хартії, а є міноритарна мова. І таких міноритарних мов в Україні, ну, не так вже й багато. Тобто це мови тих народів, яких реально дуже мало. І якщо цей народ розкиданий по всьому світі, там окремі одиниці людей говорять цією мовою, то, звичайно, Україна може їх берегти, тому що це дрібна мова, маленька. Ну, коротше, і от з 21-го року лежало це рішення Конституційного суду для того, щоби поширити цю історію, для того, щоб внести закон, змінити. І от минуло, це 21-го, ну, війна, то сьо, ля-ля, фа-фа. І тепер це мало бути проголосовано. Але парламент відмовився за це голосувати. Вони зняли це питання з розгляду. І, безумовно, це не просто так відбувається. Це вони заграють до Росії. І це в цьому найбільша проблема, як мені здається. Тому оця справа Yanukovych, Кучми того часу, вона сьогодні в лиці Свириденка, Єрмака, значить, лідерів парламента, Зеленського, всіх інших продовжує жити. Вони все далі намагаються довести нам, що Україна повинна оберігати, лелеять і розвивати російську мову. От така проблема. Звертайте на це увагу, дивіться, застосовуйте українську мову, ігноруйте російську мову і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, лайкайте, поширюйте, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу. Нагадую, що це коштує 35 гривень. Бути спонсором за 35 гривень – це непогана річ. Слава Україні!